Життя зародилося у воді. Вона потрібна всім організмам, що живуть на нашій блакитній планеті. Поверхня Землі майже на сімдесят один відсоток вкрита водою. Кількість води на нашій планеті не змінювалася від самого початку її існування. Життя – це рух, бо вода постійно циркулює. Будь-яка дія, спрямована на збереження якісного ресурсу цього безцінного природнього багатства, за своєю суттю є дією на благо світу. У християнстві занурення у воду означає початок нового життя. Фалес Мілецький вважав, що вода є першоосновою всього сущого, оскільки вона постійна, вічна, всюдисуща і безмежна. Ця чудова речовина символізує життєву енергію та силу. З давніх давен вона шанується і оберігається у всіх культурах і традиціях як джерело життя і його сила.
Європейці щороку використовують мільярди кубометрів води. І не лише для пиття. Вода потрібна сільському господарству, промисловості та майже всім секторам послуг. Вона стає дефіцитною, а чиста і загальнодоступна вода стала важливим елементом для залучення туристів. З точки зору господарів карпатських громад, таких як Соліна, бальнеологічних курортів, таких як Полянчик-Здруй в Польщі, або Східниця в Україні, найважливішим є радикальне зменшення забруднення, спричиненого постійним збільшенням кількості мешканців та туристів.
Східниця є одним наймолодшим із наймолодших курортів в Україні. В Східниці не були добудовані очисні споруди і, відповідно, дуже є велика проблема очистки стічних вод та каналізації. І на сьогоднішній день ми будуємо дві локальні очисні споруди в районах самих санітарних зон. Санітарні зони, де охороняються наші джерела.
Woda stanowi główną wartość turystyczną na przyszłość. Woda to jest turystyka dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego wieku. Ktoś, kto będzie miał zapewniony dostęp do wody w różnych formach, ten będzie mógł z tej turystyki czerpać korzyści.
Розуміючи це, влада селища Східниця та гміни Соліна в Польщі створили за польської ініціативи амбітний проект із захисту безцінних карпатських водних ресурсів, розташованих на їхній території. Фінансування на будівництво трьох сучасних каналізаційних систем отримано в рамках програми транскордонного співробітництва Європейського Союзу Польща, Білорусь, Україна. Це особливо вдалий приклад, який вартий наслідування та популяризації. Приклад поєднання турботи про комфорт мешканців, відпочиваючих та гостей з вимогами, які ставить сучасний світ до розпорядників безцінних природних територій.
Наукові дослідження доводять, що контакт з незабрудненою природою слугує не лише підтримці фізичного здоров'я людини, а й насамперед її психічного благополуччя. Тиша здаля від цивілізації заспокоює, а звуки та подразники природи розслаблюють, знімають стрес та дозволяють взяти емоції під контроль. Наша спорідненість з природою генетична і глибоко вкорінена в еволюції та культурі. Тому не дивно, що більшість туристів і відвідуючих хочуть перш за все опинитися посеред незайманої природи. Цілющі властивості мінеральних вод Сколівських Бескидів, гірського масиву в Україні, добре відомий щонайменше кілька сотень років. І вже майже двісті років є предметом незмінного наукового інтересу. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Омелян Стоцький виявив наявність біоактивної чудодійної води у Східниці, невеличкому селищі поблизу Борислава, яка за складом майже ідентична до славнозвісної Нафтусі. На території Всеукраїнського бальнеологічного курорту імені Омеляна Стоцького у Східниці розвідано тридцять вісім джерел мінеральних вод та сімнадцять свердловин. десять джерел і три свердловини доступні для відвідуючих, а курорт на річці Стрий набуває все більшої популярності. Місцеві ресурси біоактивної мінеральної води, відомої як жива вода, поповнюються переважно за рахунок дощових та талих вод, які проникають в нафтоносний ґрунт, захоплюють органічні сполуки гумусу, атмосферні гази, бактерії і в такому вигляді досягають водоносного горизонту, де починають взаємодіяти з унікальною породою.
що містить водорозчинні органічні речовини і забезпечують живлення для так званих корінних мікроорганізмів. Через це поклади цієї води з її абсолютно унікальним хімічним складом є практично невичерпні, якщо дбати про чистоту довкілля, в якому вони залягають. У гміні Соліна знаходиться найбільше зі ста сорока штучних водосховищ у Польщі. Разом з Мичковецьким озером вони утворюють величезний водний комплекс, який є магнітом для туристів. Система санітарної каналізації для запобігання забрудненню каналізаційними стоками притоки обох озер річки Солінка є ключовим питанням, вирішення якого може забезпечити Соліні гідне місце у переліку найпривабливіших туристичних гмін Польщі. Влада громади чудово розуміє потреби та загрози сучасного світу. Вбачаючи великі можливості саме у створенні оздоровчого туризму, вона протягом багатьох років послідовно реалізує програму комплексного захисту поверхневих вод, в рамках якої у селі Буковель побудовано майже вісім тисяч погонних метрів каналізаційної системи та підключено до неї сто десять будинків.
Przepiękna miejscowość Bukowiec, miejscowość turystyczna, w której znajduje się kilka dużych obiektów turystycznych, ośrodki wypoczynkowe takie jak Tarnica, Solinka czy ośrodek Połoniny stanowią bardzo atrakcyjną część turystyczną naszej gminy. W samej Bukowcu mamy około tysiąc pięćset do dwóch tysięcy miejsc noclegowych, więc chodzi o to, żeby te obiekty, ci gestorzy mieli też zagwarantowaną tutaj odbiór nieczystości i żeby też oczyszczona była druga rzeka Bieszczadów, rzeka Solinka, która jest przepiękną rzeką biegnącą od całych gór Bieszczadów aż do Jeziora Solińskiego, a uchodzi właśnie do jeziora w miejscowości Bukowiec.
Село Полянчик, де перебуває влада гміни, має статус курорту. Як єдиний у Польщі курорт Полянчик-Здруй відповідає всім стандартам якості та чистоти повітря, в тому числі щодо бензопірену. Його спеціалізацією є наступні напрямки: лікування за допомогою руху, лікування повітрям та водою. На озері Solina діє сім організованих місць для купання. Послідовну політику зміцнення здоров'я, пов'язану із рухом на свіжому повітрі серед незайманої природи, Gmina Solina зробила основою своєї стратегії розвитку та просування. У рамках проекту у селі Полянчик відбувся польсько-український культурний захід екологічного спрямування, під час якого війт пан Адам Пйонтковський представив учасникам черговий інноваційний екологічний план.
I przy okazji chcę powiedzieć, że jeżeli nam się uda, a już jesteśmy w trakcie realizacji projektu, to wszyscy mieszkańcy naszej gminy w ogóle nie będą płacić za ścieki. I o to nam przede wszystkim chodzi.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie.
Gmina Solina першою у Польщі отримала сертифікат Європейського Союзу на впровадження системи гідротермальної карбонізації стічних вод. Ця технологія перетворює осад з каналізаційних решіток на буре вугілля і так званий зелений водень – екологічне паливо для машин, що вироблятимуть із залишків осаду та кремнезему добрива для ґрунту. Як бачимо, дивлячись на світ через призму води, можна побачити абсолютно нові орієнтири та зміст і для економіки. Це важливий зміст, враховуючи, що вода займає більшу частину нашого світу і нашого тіла.
Кількість туристів, які відвідують обидві партнерські громади проєкту, стабільно зростає з року на рік. Мери громад Соліна та Східниця прийняли виклик і вирішили захистити те, що є справжнім скарбом Карпат – кришталево чисту, корисну для здоров'я воду. Це можливість популяризувати Карпати як ідеальне місце для активного та здорового відпочинку для всієї родини. Адже справжнім магнітом для такого виду туризму є чиста вода, природна стихія для дітей різного віку.
Jakość i czystość wód jeziora Solińskiego i Myczkowieckiego ma pierwszą klasę czystości. Turysta, który korzysta z wody, musi mieć tą gwarancję bezpieczeństwa, że kąpiąc się w jeziorze Solińskim, kąpie się w wodzie w tej klasie czystości.
Туристи та літні відпочиваючі мають різні очікування та вподобання. Завдання відповідальних господарів територій, де є можливим контакт з незайманою природою, забезпечити якомога ширший і різноманітніший спектр рухової активності на свіжому повітрі, терапії природою.
Звідси амбітні плани та реалізація цілої низки інноваційних інвестицій, спрямованих на те, щоб зробити регіон більш привабливим для туристів. Немає сумнівів, що турбота про навколишнє середовище здатна зробити партнерів проєкту символами сучасного підходу до розвитку сімейного туризму. Значення води багатогранне. Вона втамовує спрагу і вмиває, зцілює, стимулює і відроджує. Це джерело натхнення, музики та руху. Вода тече своєю течією упродовж всієї історії. Якщо ми зможемо об'єднатися в наших зусиллях з метою збереження її якості, ми станемо ближчими один до одного, тому що нам усім потрібна карпатська вода для себе, для своїх дітей і онуків. На благо світу.